Усе почалося, як то кажуть, з дрібниці, а точніше, з вазонів. Тих самих, що я кожної весни виставляла на підвіконня спільного балкона на сходовій клітці. Пеларгонії, фіалки, троянди в горщиках. Для мене це була не просто краса, а наче оберіг дому. Вони росли тихо, мирно, без злочинів, але не для всіх. Вперше вона з'явилась раптово, як протяг. Висока, худорлява, з коротким сивим волоссям і гострим поглядом, що нагадував свердло. Каріна Іванівна з п'ятого поверху, нова завідувачка будинку. Назвала себе головою ОСББ, хоча виборів ніхто не пам'ятав. І от, коли я повернулась із базару з торбою картоплі та банкою закруток, побачила, що всі мої вазони стоять на підлозі, один навіть перекинутий. Біля дверей папірець, знятий зі стіни. У зв'язку з правилами пожежної безпеки заборонено захаращувати спільні простори предметами, що перешкоджають евакуації. Порушення фіксується. Наступного разу – штраф. Я подивилась на свої квіти, як на поранених на полі бою. Хіба ж це захаращення? Та я ж півжиття тут живу, і завжди вони тут стояли. Нікому не заважали. А тепер ось так, без попередження, без розмови. Мене ніби облили холодною водою, але я змовчала. Думаю, людина нова, може, просто надто завзята, треба дати їй шанс. Ну, помилилась. Наступного тижня вона прийшла особисто. Подзвонила у двері рівно о 7:30 ранку в суботу. Я ще в халаті, з кавою в руках. Відкриваю, а вона стоїть з блокнотом і пластиковою текою. Посміхається, як касирка, що ось-ось запропонує вам знижку, але насправді чекає, коли ви зробите помилку. «Доброго ранку, сусідко. Хотіла б обговорити питання сміття. Ви виносите його не в ті дні, коли заплановано». Я кліпнула очима. «Вибачте, але я виношу тоді, коли повне, і завжди до контейнера». «Ага, але графік спільного вивезення змінено. У нас тепер централізоване сортування. Ви не читали повідомлення в Ібер?» Я ледве стрималась. Я не в Ібер живу, і сміття моє нікому ще не заважало, але знову стрималась. Подякувала, пообіцяла дотримуватись. Та після того ранку спокій пішов з мого життя. Почалося щось схоже на тиху війну. Далі більше. Мені почали надходити анонімні записки під двері. Не кидайте лушпиння в унітаз, труби старі, коти на підвіконні, джерело алергії, ваша сушарка на балконі псує зовнішній вигляд будинку. Усе це здавалося дрібним, але укупі, як голки. Вони кололи, а найбільше, те, що я знала, це вона. Каріна Іванівна, з її вічним обличчям «я просто виконую правила». І начебто не придерешся, все за буквою закону, та серцем відчувала – це не турбота, це переслідування. Я почала помічати, як вона навмисне голосно зачиняє двері, коли я проходжу. Як дивиться з вікна, коли я виношу сміття. Як під час зборів ОСББ говорить натяками про деяких мешканців, які не готові до цивілізованого співіснування. Я мовчала довго. У мене був принцип не опускатись до рівня пліток і скандалів, але одна річ змусила мене змінити хід гри.
Одного ранку, коли я повернулась з роботи раніше, побачила, як мій дверний замок хтось коперсає. Швидко, ніби з досвідом, я голосно кахикнула, і Каріна Іванівна в халаті та капцях підскочила, як ужалена. Посміхнулась, як завжди. Ой, я думала, що щось заїло. Хтось же мав глянути, я не повірила жодному слову. У цей момент щось в мені перевернулось. Спокій – це сила, але дурною мене ніхто не зробить, і якщо вона хоче війни, то отримає. Але не ту, де кричать через стіни, а ту, де перемагає розум, докази, витримка. Я запалила лампу над письмовим столом, дістала блокнот і ручку і почала вести свій щоденник спостережень. Каріна Іванівна ще не знала, з ким зв'язалась. Я ніколи не була великою шанувальницею техніки, але цього разу вирішила, що без неї не обійтись. Купила маленьку камеру відеоспостереження, таку, що її ледве видно. Встановила над дверима, маскуючи під старий вентиляційний отвір. Тепер я бачила все: хто коли проходить, хто зупиняється, хто мацає ручку дверей. Перші кілька днів – тиша. Ніхто не турбував, навіть записки перестали приходити. Я вже почала сумніватись, може, перегнула палицю, може, справді жінка просто занадто принципова, а не зловмисна. Але сьомого дня камера зафіксувала її, Каріну Іванівну. Вона стояла біля моїх дверей з чимось на кшталт викрутки, покоперсалась секунд 30 і зникла. А наступного ранку мій дзвінок не працює. Співпадіння? Можливо, але не для мене. Я зберегла запис на флешку, підписала «Епізод 1» і поклала до шкатулки, де зберігала інші дрібні докази. Фото з вирваними вазонами, скан повідомлень, знімки з записками. Це вже був не просто щоденник, це було слідство. Паралельно почала шукати свідків. Пані Галина з другого поверху, літня, добра жінка, яка всіх знає, але мовчить. Я пригостила її пиріжками і ненароком завела розмову. Ви часом не бачили, хто вчора біля моїх дверей крутився? Вона пом'ялася, потім кивнула. Та бачила Каріна. Вона часто ходить по квартирах, перевіряє щось, каже, для благоустрою. Але ж я бачила, як вона з вашим замком щось там. Я подякувала, записала дату, слова. Ще один пазл у мозаїці. Та найсмішніше почалось, коли я дізналась про те, як вона стала головою ОСББ. Історія, як з поганої комедії. Виявляється, збори були. В чаті ІБР троє учасників, двоє з них – її давні знайомі, які давно здають квартири і навіть не живуть тут. Формально – усе за протоколом, а по суті – фікція. Я витребувала копії документів через офіційний запит. Маю право, як мешканка будинку.
І знайшла купу невідповідностей, дати без підписів, рішення без реєстрації. Я знала, що цим можна скористатись, але треба було чекати моменту. Тим часом вона почала наступ, по-справжньому. Одного вечора, коли я повернулась з магазину, двері квартири були відчинені. Вони не вибиті, не зламані, просто не замкнені. Усередині нічого не зникло, але я відчула, що хтось був. Може, і не взяв нічого, але шукав. Я викликала поліцію. Приїхали швидко, я все показала: відео, двері, опис ситуації. Вони записали, пообіцяли розібратись. Та я бачила в їхніх очах ту саму втому, ну ще одна сусідська війна, знову через вазони, замки і бабу Карен. Але я не здавалася і далі збирала. Щоденник перетворився на справжнє досьє. Я навіть роздрукувала календар, у якому відмічала дні і години її відвідин, збіги з інцидентами, нові повідомлення. А потім найцікавіше. Одного ранку мені подзвонили з міськради. Виявляється, на мене надійшла скарга за порушення благоустрою, агресивну поведінку і навіть неадекватне спілкування з сусідами. Я посміхнулась, справжній поворот. Каріна Іванівна вирішила йти в наступ і зробила першу помилку – офіційний хід. А отже, тепер я мала право захищатись публічно, і я вже знала, як це зробити. Я знала, що коли вступаєш у гру з маніпулятором, треба не тільки захищатись, а й навчитись наступати. І не кулаками, а знанням правил. Відтепер кожен свій крок я прораховувала наперед, як у шахах. Каріна Іванівна грала за звичкою – підкинути дрібну провокацію, натиснути через правила. А я вирішила зіграти на іншому полі, юридичному. Спочатку звернення до дільничного. Формальне, спокійне, але обґрунтоване. Я доклала флешку з відео, копії скарг, нотатки. Потім офіційна заява в ОСББ щодо нелегітимності її головування з посиланням на закон про управління багатоквартирними будинками. І найголовніше – колективне звернення. Я знала, що одна, я ніщо, але зібравши підписи 6 сусідів, я вже мала вагу. Моя перевага була в тому, що я не кричала у двір про свавілля, я просто пішла по квартирах. З чайником, печивом і копіями документів. Люди охочіше слухають, коли ти не нав'язуєш, а питаєш. І виявилось, що я не єдина, кому Каріна Іванівна встигла дошкуляти. Пані Люда з третього поверху розповіла, як та намагалась нав'язати їй ремонт вхідних дверей від себе за нечувану суму. А молодий хлопець із першого згадав, як її кіт випадково зник після суперечки про шум. Поки я збирала все це, Каріна активізувалась. Почались нові методи, тепер у хід пішли інспектори. До мене прийшли з перевіркою, нібито у квартирі ведеться незаконне перепланування. Я ледь не розсміялась. У моїй скромній двушці все як було з 1987 року, але я знала, то не помилка, то її хід. Я впустила інспектора, показала всі кути, витягла техпаспорт і паралельно записала весь візит на телефон.
Усе чемно, але фіксується. Після цього заява в прокуратуру про тиск і зловживання службовим становищем. Каріна Іванівна, здається, не очікувала такого опору. Упродовж 2 тижнів я не чула її голосу, не бачила на поверсі, але знала, вона не здасться. І дійсно, наступний її крок був несподіваним – загальні збори. Офіційно. Повідомлення розклеєні в під'їзді, скромні, але з ноткою загрози. Будуть розглянуті питання порушень, допущених мешканкою КВ 42, тобто мною. О, я готувалась. Зібрала всі матеріали, зробила копії для присутніх, роздрукувала стенограму листування у Ібер, де вона самовільно оголосила себе головою. Але головним було не це, а виступ. Я знала, що більшість сусідів не вникає в деталі. Їм важливо, щоб було тихо, тепло і щоб хтось не зривав спокій. І от настав день зборів. У дворі біля лавок зібралось чоловік 20. Каріна, як завжди, з теками, в окулярах і з владною інтонацією, почала швидко, наче читаючи вирок. Про порушення, несвоєчасне винесення сміття, недотримання благоустрою. І тут я піднялась. Я говорила просто. Не про сміття, а про гідність, не про вазони, про право на безпеку у власному домі. Я не звинувачувала, я питала, хто дав їй мандат, коли були вибори, чому перевірки відбуваються лише у неугодних, показала документи. Дала слово тим, хто раніше боявся говорити. Пані Люда тремтячим голосом згадала, як їй погрожували штрафом, якщо вона не змінить замок. Молодий сусід про камеру, яку знайшов під дверима після суперечки з Каріною. Люди мовчали, але я відчувала, ця тиша не проти мене, це тиша пробудження. І саме тоді одна жіночка з останнього ряду сказала вголос: «А може, давайте проголосуємо за нові збори і вже виберемо голову по-чесному?» Я ледь не заплакала. Не тому, що перемога, а тому, що справедливість ще можлива. Але я знала, це ще не кінець. Каріна Іванівна мовчала, і це мовчання було найстрашнішим. Після зборів запала тиша. Не та, що заспокоює, а та, що перед бурею. Я бачила Каріну Іванівну лише раз, коли вона виходила з під'їзду з двома пакетами, повільно, немов на похорон. Її спина була прямою, але хода, ніби обтяжена камінням. Вона не сказала ні слова, не глянула в мій бік. Наступні дні здавались дивно спокійними. Жодних записок, жодних перевірок, але інтуїція не зраджувала мені, це було затишшя, не кінець. Я не розслаблялась. Тим паче, що з міськради прийшов лист, скаргу Каріни Іванівни на мене закрили за відсутністю підстав, однак вона подала повторну, тепер уже на ім'я голови департаменту ЖХ. І хоча справа виглядала як дріб'язкова, я знала, це частина її тактики. Тиск, бюрократичне виснаження, змусити втратити терпіння. Я вирішила діяти на випередження. Зібрала всі матеріали в окрему справу, навіть скан копії повідомлень, які, здавалося, більше не мали значення, і звернулась до незалежного юриста.
Той, переглянувши папку, лише зітхнув. Вона давно переступила межу. Це не просто конфлікт, це переслідування, вам потрібен захист і офіційне визнання її дій як тиску на особу. Саме так, юридично. Ми підготували заяву про психологічний тиск та спробу незаконного збору персональних даних, а також запит до прокуратури з вимогою перевірити діяльність ОСББ. Я знала, це може затягнутись на місяці, але гра тривала, і я більше не грала в оборону. Тим часом у під'їзді почались зміни. Люди, які мовчали, почали обережно цікавитись. А що там із Каріною? То, виходить, вона взагалі не мала повноважень, дехто навіть пропонував допомогу. І я використала цю хвилю. Ми ініціювали офіційні загальні збори, вже без маніпуляцій, з повідомленням усіх співвласників. Поки тривав збір підписів, відбулось несподіване. Каріна Іванівна зникла, просто не з'являлась. Квартира була зачинена, ніхто її не бачив, але я не вірила, що вона поїхала, це було б надто легко. І справді, за 2 тижні вона з'явилась з адвокатом, справжнім, високим, самовпевненим у пальті на 3 розміри менше. Вони постукали до мене. Вперше вона прийшла не з нотатником, а з мовчазною злістю в очах. «Ви отримаєте позов за наклеп», – промовив адвокат, холодно, ніби читав текст з паперу. «Пані Каріна вимагає вибачень і компенсації». Я спокійно прийняла документ і усміхнулась, бо знала, що в мене не слова, а факти. Я показала їм камеру над дверима. Усе записано, усе фіксувалось, і якщо справа дійде до суду, я подам зустрічний позов. За моральну шкоду, за незаконне проникнення, за перевищення повноважень, адвокат зніяковів. Але Каріна – ні, вона стояла як фортеця. І тоді я зрозуміла, це для неї вже не про ОСББ. Це про владу, контроль. Її внутрішній світ розсиплеться, якщо вона програє. Але вона вже програвала, хоча й не визнавала цього. Тим вечором я сіла за стіл, подивилась на всі свої нотатки, документи, флешки, покази свідків. І раптом зрозуміла, я більше не боюсь, страх пішов. Замість нього – впевненість, витримка. Залишалось лише дочекатись офіційних зборів, і я вже знала, як закінчиться ця історія. День зборів настав як вирок. У дворі поставили кілька складних стільців, старий столик, принесений з комори, та чайник на подовжувачі. Люди збиралися повільно, з недовірою, але вже без тієї байдужості, що була раніше. Каріна Іванівна теж прийшла, без адвоката. Вона виглядала інакше, не такою впевненою, не такою холодною. Очі її бігали, руки сіпались. Вперше я побачила в ній не супротивницю, людину, що втрачає ґрунт під ногами. Я виступала останньою. До того говорили інші – про контроль, про нав'язані рішення, про втрату довіри.
І коли настав мій час, я не кричала, не звинувачувала. Я лише розклала документи на стіл, оригінали та копії, роздала всім охочим. Це все, що я мала зібрати, щоб довести те, що мало бути очевидним. Влада, яка не підзвітна, перетворюється на інструмент тиску. Ми не маємо бути жертвами у власному домі. Я показала відео з камери, показала аудіозаписи зборів, де рішення фальсифікувались, витяги з листів міськради, показала список мешканців, які заявили про психологічний тиск. І тоді сказала: я не вимагаю покарання, я вимагаю правди. І того, щоб ми, як громада, самі обирали, кому довірити управління нашим домом. Було голосування, і воно було одностайне, за переобрання. Каріна Іванівна стояла осторонь, вона не сперечалась, не говорила нічого, лише кивнула, ніби сама собі, і пішла, минаючи всіх мовчки. Через 2 дні вона знялася з квартири. Переїхала до дочки, як потім розповіла сусідка. А я, стоячи на балконі з вазонами, вперше за довгий час відчула тишу. Справжню, не ту, що напередодні бурі, а ту, яка приходить після бою. Ми обрали нового голову ОСББ, молодого, тихого хлопця з другого поверху. Не з амбіціями, а з комп'ютером і знанням закону. Все пішло іншим шляхом, без погроз, без записок. І хоч я знала, що не всі війни так закінчуються, я змогла виграти свою, не тому, що була сильнішою, а тому, що не дозволила себе зламати. Я залишилась собою, не впала до пліток, не відповідала злом на зло, і саме тому перемогла, бо правду не треба кричати. Достатньо мати терпіння і документи.